Отже, з нами на зв'язок вийшла Анастасія Романюк, спеціалістка з моніторингу соціальних мереж, представниця громадської мережі «ОПОРА». Вітання, пані Анастасії.
Доброго вечора.
Пані Анастасія, з вами хочемо поговорити про те, яким чином відбулися вибори, проміжні вибори в Сполучених Штатах Америки, і чи були дійсно в соціальних мережах потоки дезінформації і чи є можливість їх зупинити?
Ну, дивіться, загалом, як ми бачимо вже по результатам виборів та по загальному спокою після дня голосування, то хвилі дезінформації, які були присутні, звісно, в соціальних мережах, не вдалося вкорінитися. Тобто ми не спостерігаємо там подібних ситуацій, які були, наприклад, під час президентських виборів 2020 року. І цього разу дуже багато чого змінилося як і в інформаційному полі, так і з точки зору політик соціальних мереж. Тому що самі соцмережі проголошують в тому, що вони вважають ці вибори переможними з точки зору перемоги над дезінформацією, тому що не було зафіксовано якихось масштабних хвиль, які розходилися соціальними мережами, і загалом там деякі дослідники вказують, що рівень дезінформації та маніпуляції щодо виборів був не вищий, аніж там будь-яких інших, наприклад, там конспірології та інших типів дезінформації. Але це не означає, що їх зовсім не було, і масштаби були доволі також відчутні, тому що, наприклад, дуже, що найбільш важливо, дуже багато самих кандидатів від республіканської партії поширювали дезінформацію щодо фальсифікації цих виборів, те, що й призвело до штурму Капітолію у 2020 році. Ті ж самі наративи поширювалися і цього року, і найбільш небезпечно в тому, що їх активно підхоплювали і публічні особи, самі кандидати від республіканської партії. Та більша проблема в тому, що для більшості з них їхні дописи, в яких згадується ця конспірологічна теорія Stop the Steal або щодо фальсифікації виборів, що вони є недійсними, набирають суттєво більше охоплення, аніж будь-які інші їхні пости на інші теми. Тобто таким чином вони тільки розширюють свій електорат, який більш схильний вірити цим конспірологічним теоріям. І тому ця тенденція доволі насторожує, тому що, будемо відвертими, ці вибори не були ключовими для Сполучених Штатів, вони були важливими, але не такими масштабними, що впливають на повністю, там, наприклад, зміну політики, і тому громадськість залишається досі занепокоєною в тому, яка буде ситуація Під час президентських виборів вже через 2 роки, тому що цього року соцмережі проголошують, що вони змінили свій підхід і вони відходять від політики блокування контенту і замінюють її на більший ухил на просвітницькі політики, тобто вони залишають неправдиві повідомлення, додають більше маркування з посиланнями на валідні джерела і також додають дуже багато різних інформаційних пунктів для того, щоб користувачі могли більше дізнатися про інформацію з верифікованих джерел.
Пані Анастасія, але турбує те, що в соціальних мережах скорочується значна кількість співробітників, і вони кажуть, що вони не можуть відстежувати всі фейки і дезінформації.
Так.
І як з цим, адже от знаємо, Ілон Маск купив Твіттер, і він зразу повиганяв співробітників.
Так.
Так само Facebook, Мета, вони сконцентрувалися на мета світ і зараз не займаються так Фейсбуком, а тим часом в Україні, ну, за кожне слово якесь не те вже банять українців.
Так, дійсно, в цьому ключі ситуація дуже насторожує, і особливо для України в тому числі, тому що, наприклад, в ситуації з Твіттером тут дійсно відбувається повний хаос і досі залишається чекати, що буде відбуватися з Твіттером, які у них будуть політики, тому що вони зараз можуть змінюватися буквально чи не щодня після того, як Ілон Маск викупив компанію. Щодо Мети, дійсно, вони, по-перше, що тут важливо врахувати, по-перше, вони дуже суттєво скоротили штат працівників, які мали працювати саме щодо виборів. Тому що під час виборів, для того, щоб не повторювати своїх помилок минулого, у них є окремі команди, які вони називають Election War Zone, як би іронічно для українців це не звучало, які виборчі воєнні команди, так би мовити, їхня робота спрямована повністю на моніторинг всього, що пов'язано з виборами. І джерела New York Times повідомляють в тому, що вони урізали штат виборчих команд на 80%. Звісно, Мета повністю спростовує цю інформацію, однак вони не прокоментували жодним чином і не дали відповіді на прямі запитання, наприклад, скільки зараз працівників працює над контролем контенту щодо виборів. По-друге, вони суттєво обмежують доступ дослідників, аналітиків, журналістів до того, що відбувається на платформі, тому що У них є технічні обмеження в тому, що як автоматизовано збирати дописи, рекламу з платформи. І тому вони розробили аналітичний інструмент CrowdTangle, до якого вони надають доступ дослідникам, які в тому числі громадянська мережа «ОПОРА» дуже активно користується і в дуже багатьох своїх аналізах щодо воєнної пропаганди в тому числі використовували. Зараз вони поступово, по-перше, згортають фінансування цього проекту, і CrowdTangle по факту вмирає. І це є наразі єдиним і найкращим способом дізнаватися, що відбувається на платформі, і аналізувати для нас, для дослідників. Вони, по-перше, урізають фінансування на нього. По-друге, джерела також американських ЗМІ повідомляють в тому, що вони взяли план на те, щоб закрити цей проєкт, не виходило жодних оновлень близько року. І також єдине, що заявляє Мета, в тому, що да, дійсно, вони планують згортати цей інструмент, але не переживайте, ми вам надамо інші, нові, нічим не гірші. Але жодною конкретикою ці заяви не підкріплені. Тому невідомо, що буде найближчим часом, як для нас, для дослідників українського інформаційного поля і російсько-української інформаційної війни, чи залишиться у нас доступ до цих інструментів. І також, що буде в майбутніх виборах і у нас, коли вони стануться, тому що для нас соціальні мережі дуже актуальні під час передвиборчий період, і для майбутніх американських виборів в тому числі, та й по всьому світу загалом. Тому тут лише дуже, дуже багато невідомості, та будемо очікувати хоч якоїсь конкретики від компаній.
Пані Анастасія, цікаво, чи відстежили ви, наприклад, активність ботів ось цих ольгінських, так, і як під час виборів в Сполучених Штатах, так і, наприклад, після останніх ракетних ударів, зокрема, і ось і у зв'язку з падінням ракети на території Польщі. Чи не помітили ви якоїсь активності саме ботів, можливо, навіть польськомовних у зв'язку з цією ситуацією?
Так, давайте по черзі, наприклад, щодо американських виборів, так, дійсно, там реактивувалися так звані боти з Ольгіно, це ботоферма, яка належить керівнику ПВК «Вагнер», російському бізнесмену Євгенію Пригожину. І їхню діяльність цього разу помітили на так званих маргінальних соцмережах, куди значною мірою переїхали і прихильники конспірологічних теорій QAnon та інші більш право радикальні і прихильники республіканської партії, члени суспільно-політичних рухів, тому що ці соцмережі, як Кеп, Парлер і тому подібні, вони не мають таких сильних модераційних політик, як, наприклад, Facebook та Twitter. То їх там не банять, і вони, ці маргінальні соцмережі, славляться своєю свободою слова, і в тому числі до них належить і дуже популярний в Україні Telegram. Тому ті ж самі боти з Ольгіно, яких зафіксували їхню активність, цього року функціонували лише там. Тобто можна назвати в тому, що їхній удар був більш прицільним, тому що вони інвестували лише в ті місця, там, де вже знаходиться дуже велика кількість уже прихильників тих наративів, які вони хочуть поширювати, яких легше мобілізувати до якихось дій. Тому вони цього року не розпорошувалися і навіть, наприклад, представники американських медіа брали коментар у самого Пригожина, і він, по-перше, прямо визнав своє втручання, і він дуже досить нагло прокоментував в тому, що так, ми втручалися, втручаємося і будемо втручатися там хірургічно, як ми це вміємо. І після того, як в американському суспільстві почали дуже активно обговорювати ті резонансні заяви, їхня прес-служба його компанії додала новий його коментар, в якому він розглагольствує про те, чому з їхнього боку морально виправдано втручатися в американські вибори, що буцімто вони весь час втручаються усюди по всьому світу, тому ми не соромимося і в тому, що це наша відповідь Штатам. Тому так, тут ситуація доволі своєрідна. Також було мета зафіксувала діяльність китайської інформаційної операції, та яка дуже активно маніпулювала і темою України в тому числі. Тобто їхні боти поширювали повідомлення про те, що серед прихильників республіканської партії, в тому також в основному, що з критикою кількості фінансування, яке виділяється, так би мовити, далекій країні, якій не так важливо, що відбувається. Тобто, що про те, що варто урізати кількість фінансування та технічної підтримки Україні. Але ця кампанія не була такою успішною, тому що її доволі, доволі швидко ідентифікували цю мережу та заблокували. Але загалом, через обмеженість нашого доступу до реальної картинки та через те, що загалом ці вибори були не такими буремними, то залишається лише чекати, що буде далі. Щодо польської ракети, так, дійсно, дослідники інших аналітичних центрів фіксували також невеликі хвилі дезінформації з цього приводу, дуже активно з російських рупорів. Ми зараз в процесі більш глибокого дослідження цієї теми, тому залишайтеся на зв'язку з громадянською мережею «Опорою», то ми найближчим часом також будемо випускати до більш глибинне дослідження цієї теми, як поширилася дезінформація щодо прильотів на території Польщі.
Пані Анастасія, от хочу вас запитати, я модерую групу у Фейсбуці, в якій 50 тисяч читачів, користувачів, і постійно, ну, хвилями намагаються додаватися боти з Філіппін,
Так. Угу.
десь з інших там східних країн, які поширюють там спам про різні технології, там якась ловля риби чи ще щось таке. Навіщо це робиться? Для того, щоб заблокувати цю групу?
Ну, дивіться, тут може бути декілька одночасних мотивацій. По-перше, для того, щоб дійсно обмежити функціональність цієї групи, тобто для того, щоб нею можна було менш зручно користуватися. Тобто вони входять в ці інформаційні потоки, закидують їх там рандомно іншу інформацію. І тут ще варто зважати, як працює дезінформація, тому що вона не попадає в свою мету, якщо вона не втрапляє в теми, щодо яких, по-перше, немає загального суспільного консенсусу, по-друге, щодо яких немає достатньої обізнаності. І в тому, але якщо їхні наративи потрапляють в теми, щодо яких там, наприклад, ваші підписники менш обізнані, типу, або є менше суспільної згоди, тобто в яких є більш потенціал, щоб поширити якийсь конфлікт, вони якраз заходять ось ці от ніші для того, щоб створити оцей ефект не все так однозначно і створити такий інформаційний шум, так би мовити. По-друге, та дійсно ботові атаки, вони можуть спричинити блокування групи, тому що для компанії не цікаво, тому що хто їх направляє. Це доволі поширена тактика для того, щоб вашу групу заблокували через те, що ви користуєтеся автоматизованим, так би мовити, накрутом підписників. Але загалом алгоритми Мета доволі специфічно реагують зараз на українські сторінки, як, наприклад, нещодавно було видалені сторінки телебачення Торонто та інших публічних осіб, але їх доволі швидко відновили. Тому, тут дійсно чисто інформаційна атака може відбуватися доволі часто.
Ну, але в нас постійно якби поширюють інформацію, буцімто Фейсбук, його модерують з Росії. Насправді ж давно цього немає.
Що ви маєте на увазі конкретно?
Що український Фейсбук модерують з Росії і мовляв, через це от банять чи блокують багатьох користувачів. Насправді це ж брехня.
Да, насправді це було актуально до 24 лютого, адже дійсно найближчий офіс до України знаходився в Москві. І точно не було коментарів від компанії, з якого конкретно офісу модерується український сегмент, тому що у нас немає офісів Мети. Але, по-перше, російський офіс Фейсбуку виїхав з Москви після початку повномасштабного вторгнення. По-друге, Міністерство цифрової трансформації веде активні переговори з компанією для того, щоб відкрити в Україні офіс, тому будемо чекати, коли це станеться, тому що якщо в Україні буде знаходитися офіс Мети, то це значно спростить нашу роботу щодо адвокації політик, які будуть більш валідні для локального контенту. Але так, дійсно, те, що український сегмент Фейсбуку модерується з Росії, це вже давно неправда. Але це було до 24 лютого, можливо.
Пані Анастасія, а з чим тоді ви пов'язуєте ось ці масові такі блокування українців, які скаржаться на те, що за будь-яке слово їх блокують, банять? Дуже багато хто знаходиться в якомусь тіньовому бані.
Так, тут насправді буквально на днях з'явилося щодо цього дуже важливе рішення наглядової ради Мета, тому що дуже велику частину українського контенту блокували як їх фіксували автоматичні алгоритми модерації контенту, які не проходять через людину. І тому, якщо в цьому контенті є там тригерні слова для цих алгоритмів, які там виражають мову ворожнечі, мову ненависті, але насправді типу для українського контексту ці слова якраз виражають і пояснюють світу військові злочини, які відбуваються в українській реальності щодня. І те ж саме щодо фотоконтенту. Тобто алгоритми автоматично фіксують їх як поширення фотографій насильства, але буквально минулого тижня з'явилося рішення наглядової ради Мета через видалення посту латвійського користувача, який поширював фотографії з Бучі, і він поскаржився на те, що блокування його посту було несправедливим з точки зору політик Мета, бо він не поширює контент, що розпалює ненависть, а документує військові злочини Росії на території України. І наглядова рада протягом, скільки пройшло, 9 місяців з початку повномасштабної війни, розглянула нарешті це рішення і винесло свій висновок, що так, дійсно, цей контент з України не є поширенням ненависті чи розпаленням ворожнечі. І тому, так як це нове рішення, ми будемо лише сподіватися, що воно дійсно вплине в реальності на блокування українського контенту, тому що дійсно після кожної трагедії, що відбувається в Україні все частіше і частіше, після 24 лютого, масово сторінки українців, які інформують світ про те, які злочини скоює Росія в Україні, їхні сторінки або блокуються, або потрапляють в тіньовий бан, або зносяться пости. Тому ми сподіваємося, що це перше рішення, яке здійснила Мета щодо цієї теми, воно дійсно змінить їхні модераційні політики і менше блокувань буде для акаунтів українців.
Ну, дійсно, на це дуже будемо ми розраховувати. Дякуємо вам, пані Анастасія, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими телеглядачами і радіослухачами.
Дякую вам.
Спеціалістка з моніторингу соціальних мереж, представниця громадянської мережі «ОПОРА» Анастасія Романюк була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.